Військовослужбовці віком від 18 до 24 років, які підписали контракт з ЗСУ, мають право на отримання одноразової грошової винагороди у розмірі 1 мільйон за умовами пілотного проєкту «Контракт 1824». Ця програма поширюється як на новобранців, так і на тих, хто вже служить, якщо вони відповідають певним критеріям цього проєкту. Цей проєкт передбачає виплату 1 мільйон за виконанням таких ключових умов. На момент прийняття на військову службу особі має не виповнитись 25 років. Військовослужбовець має брати безпосередню участь у бойових діях протягом не менше ніж 6 місяців сумарно. Пропорційна виплата. Якщо строк участі у бойових діях менший, сума винагороди розраховується пропорційно – 1/6 від 1 мільйона гривень за кожні повні 30 днів участі. Повний мільйон виплачується незалежно від участі у бойових діях, якщо військовослужбовець отримав поранення, травму, контузію чи каліцтво під час захисту батьківщини, або ж перебував у полоні, крім добровільної здачі, та був звільнений. Як відбувається виплата за контрактом 1824? Виплата 1 мільйона гривень для новобранців може здійснюватись частинами. Наприклад, перша частина 200 тисяч гривень, вона виплачується відразу після підписання контракту. Решта суми 800 тисяч гривень виплачується частинами протягом дії контракту, але кінцева сума залежить від участі у бойових діях. Пам'ятайте, це добровільний вибір. Контракт забезпечує фінансову підтримку та перспективу служби. Якщо у вас виникли додаткові питання щодо документів чи виплат, звертайтесь за консультацією до юридичної компанії «Правова позиція».